Сегодня объявит Байден о том, что они поставят Украине танки «Абрамс». Но немцы проведут у себя слушания, и Европа поставит танки «Леопард». Как к этому надо относиться? К этому надо относиться серьезно, но только надо понимать, что никакой паники. Да, поставят они несколько сотен танков. Да, поставят они самолеты. Да, мы вынуждены будем воевать жестко, вплоть до жестоко.
Слава Україні! Слава Збройним силам України! Із такого от відео істерики жорсткої, жорсткого Соловйова я розпочинаю це відео. Поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на мій канал. Ми працюємо щодня, аби ви знали правду. Чому Соловйов істерить і чому я е, сьогодні в леопарді? Друзі, все тому, що Німеччина і Олаф Шольц, Олаф Данкішон нарешті ухвалили рішення про те, що вони надають Україні, Німеччина надає Україні офіційно вже чотирнадцять танків і дає можливість реекспорту танків з інших країн Європи. Що це означає, друзі? Що жорстко буде е, найближчим часом не нам, а нашим ворогам. І я дуже сподіваюся, що танки будуть в турборежимі е, слідувати до території України з європейських країн. Принаймні з Польщі це станеться набагато швидше, ніж з інших країн, звітують у Міністерстві оборони. Отже, друзі, що по танках в цілому, і не тільки леопардах, США, адміністрація Байдена схиляється до того, аби передати Україні значну кількість танків М один Абрамс, розповіли виданню ві ес джей джерела, яким ми довіряємо. Відповідно, сподіваюся, що незабаром ми побачимо передачу Абрамсів. Німеччина, Шольц ухвалив рішення, про яке я вам щойно сказала, тобто чотирнадцять танків від Німеччини і дозвіл на реекспорт іншим країнам. Це видання «Шпігель» цитує Бундестаг. Британія. Країна публічно оголосила вже про передачу танків чотирнадцяти Challenger два. Навчання мають початися незабаром. Українське військо прибуде до Британії вкотре, аби навчитися і потім використовувати ці танки на території України проти нашого ворога. Польща. Країна офіційно заявила, що готова відправити до чотирнадцяти леопардів. І вчора ще вимагала дозволу Німеччини, були чутки, що на ранок дозвіл буде, і чутки підтвердилися. Дозвіл Німеччини є, тобто чотирнадцять від Польщі ми будемо мати. Норвегія, Норвегія, за даними ЗМІ, країна розглядає можливість відправити Україні частину своїх танків «Leopard два», яка це буде кількість, наразі невідомо, але Норвегія е, одностайно підтримує Передачу леопардів, і найближчим часом ми дізнаємось кількість, яку підсумуємо до загальної кількості леопардів. Фінляндія. Країна оголосила, що робить, зробить свій внесок у танкову коаліцію. Така думка звучала і під час Рамштайну, і у звітах, зокрема, представників уряду Фінляндії після, після Рамштайну. Сподіваюсь, що найближчим часом від них ми теж матимемо. Позиція одностайно схвальна. Іспанія про готовність країні передати е, танки е, за згоди Німеччини заявив е, чиновник Іспанії. Міністерка оборони заявила, що танки потребують ремонту, на який може піти близько місяця, але ремонт цей ми зробимо. Тому е, сподіваюсь, що найближчим часом Іспанія поремонтує і нам передасть, поки ми будемо користуватися танками інших країн. Данія, так само, за даними українського чиновника, який говорив з виданням ей бі сі News, ей бі сі цитує його на своїх сторінках, буде давати, надавати Україні танки, яка кількість найближчим часом. Після того, друзі, зараз от цитую вам різні країни, після того, як Німеччина дала згоду, одразу стало зрозуміло, що всі країни, які вагалися, одразу погодилися на те, що будуть це робити. Такий конвейер відбувається, коли країни показують, демонструють свою готовність допомагати, одразу допомагають і інші. Нідерланди. Прем'єр країни заявив, що країна може викупити у Німеччині вісімнадцять танків «Leopard два», які зараз в лізінгу, і передати їх Україні в рамках коаліції. Нідерланди. Португалія. Країна готується відправити нашій країні чотири танки «Leopard два» вже зараз, і про це стверджують джерела в Міністерстві оборони. Буквально кілька годин тому стало відомо, що українські війська відійшли від Соледару. Я хочу, щоб ви обережно реагували на подібного роду інформацію. Більшість території Соледару була зайнята російськими військами, нагадаю вам, але частину, зокрема промзону, ми контролювали. Для чого це робиться, друзі? Про це повідомив речник Східного управління, про те, що ми відійшли від Соледару. Пан Череватий, це речник Східного управління військ Збройних сил України, Він заявляє, що оточення чи взяття в полон українських військових не було, і для того, щоб унеможливити цей процес, ми відійшли від е, Соледару. За Соледар нині тривають бої. Росія заявила про нібито захоплення міста, ви пам'ятаєте, ввечері дванадцятого січня. За даними української сторони та британської розвідки, принаймні станом на п'ятнадцяте січня З С У ще утримували позиції в Соледарі. Британська розвідка писала, що українські військові скоріш за все вийшли з Соледару шістнадцятого січня. Але вони там були, тому що частина моїх друзів, які там перебували, дзвонили і писали мені за можливості під'єднання до Старлінку, що там ще частина військових наших є. Вже тепер ми ухвалили рішення відійти від Соледару, аби зберегти життя людей. Це не означає ніякої поразки, це не означає ніякої втрати вигідних позицій, Бахмутської траси і всього решта.
Це, ну, така, таке тактичне перегруповування. Так, це погано, але ні, це не катастрофічно. Тому будемо і надалі вболівати за З С У. Як ви знаєте, в битвах історія стратегії, загальної стратегії, навіть за умови того, що ми фрагментарно можемо щось втрачати по ходу, контроль на тимчасових, тимчасових займаних росіянами територіях, це не означає програш війни або програш Донбасу. Тому не панікуйте, довіряємо Збройним силам, головнокомандуючому Збройних сил України. Все буде добре. Підпишіться на мій канал, до зустрічі завтра. Дякую, що нам довіряєте. Слава Україні!
А это переход от объявленной до этого поставки только оборонительного вооружения к поставке уже, очевидно, наступательного вооружения. Это будет сделано в подарок на день рождения Зеленского. Говорят, что могут передать украинским войскам до пятидесяти танков эм один «Абрамс». Ну и, конечно, это открывает дорогу и для сотен танков немецких «Леопард». Так что для нас война приобретает совершенно другой характер. К этому надо относиться серьезно, но только надо понимать, что никакой паники.